Чи зручне кермо в Аваторі? Звичайно, воно є набагато комфортнішим, ніж звичайний бублік. По-перше, займає менше місце, а по-друге, за рахунок верхньої частини керма дуже зручно керувати. Что там за тормозная система? Величина дисков и поршней в суппортах передних. Тут триста вісімдесят міліметрів, чотири поршневі та Брембо. Запчасті спеціалісти. Вся інформація про Аватар буде двадцятого листопада. Не кажется ли авто слишком огромным для седана? За рахунок того, що тут довжина п'ять метрів, ширина два метри та колісна база три метри, це авто дійсно виглядає більш масивніше і більше як ліфтбек. Але це вже новий варіант такого космольотика. Дуже масивний передочок та дуже красиво виглядає. Чи приходять оновлення на авто? Так, вони приходять, але тому що я встановила сім-карту. І якщо вам потрібно буде також встановити, пишіть, поділюсь з вами контактами. Осінь і зима пройдет, там і питання, мені кажется, які должны бути видны. Дивіться, це авто виготовляється з двадцять першого року. Тобто майже п'ять років воно активно експлуатується. І це компанія Changan, яка має великий experience в плані автомобілебудування. Який реальний запас ходу? Дивіться, наразі, при тому, що тринадцять градусів, в мене чотириста вісімдесят повний запас ходу. І активний розхід в мене від шістнадцяти до двадцяти кіловат на сто.